Всім привіт! З вами Ентер Кайсер, і сьогодні я буду показувати вам, як створити мод на Херобрін. Так, всім не вдається зробити мод на Херобріна, тому я справжній мод покажу вам на Херобріна. Справжнісінький. Для того нам потребується блок лаунчер і mods for Minecraft P. Ви навіть не гортаєте, цикайте на той мод Херобрін, до самого низу гортаєте, цикаєте Install, у вас два рази загружається так пусто. І цикайте два рази import, і все, у вас є той мод, і ви заходите в блок лаунчер, і якщо у вас той мод буде писати во, Herobrine Boss, що у вас буде писати то Disabled, то ви цикаєте Enable. Так. І давайте зайдемо в наш мир. Чуть тихший звук дам. Так, і у вас зразу появляється ось це. Так, це дуже швидкий. Все наклав на себе. Так, і дивіться, я зараз стану Херобрін. Трошки таке грабувати здається, але це насправді броня. Ось бачите? Так, зараз я вам покажу ось цю броню. І у вас це все покінчиться. Так. Бос, боц, ну, черевики боса, штани боса, нагрудник боса і шлем боса. Давайте надягаємо. Зараз я вам покажу, де то все є. Той грудак. І от у мене вже мод на зброю встановлений. І це, ну, цикайте на меч, і у вас в самому кінці буде от. Ой, це таке буває в мене. Більше цього не буде. І у вас ось там буде писати голова, ну, не голова Стіва, буде писати тотем. Це як призвати Херобріна. Цикаємо на ось це. Це я два наспавним. І то, що є, ну, адський камінь, то ви його маєте підпалити зажигалку.
І вот бос Херобрін. Сам Херобрін. Ви його вдарте, і він вас буде підкидувати далі. Давайте ми його заб'ємо супермечом. Ой, та він вже нас дуже далеко підкинув. Давайте опустимося вниз. Я навіть от буду. Так, зараз. То навіть меч того боса. Всі речі з нього випадають. І ось цей меч. Так, зараз ми попробуємо його якось забити. Це важко дуже. Ви попробуйте самі його. Все. Так, ну на сьогодні це все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо це відео набере примірно 5 лайків, то зразу випускаю новий мод. Всім bye-bye, з вами був Едгар Кайсер.